Ти коли-небудь відчувала, що просто більше не можеш? Немає сил, немає бажання щось робити. Начебто ти спала достатньо, не робила нічого надзвичайного, але енергія ніби витікає крізь пальці. Чому так відбувається? Енергія – це не тільки фізична витривалість, це твоя внутрішня сила, здатність радіти життю, досягати цілей, бути продуктивною та щасливою. Але є речі, які буквально висмоктують її, перетворюючи нас на емоційно виснажених, апатичних людей. Привіт, дорогі! Я нумеролог Каріна. Вже понад двадцять років консультую жінок і входжу до топ п'ять найкращих нумерологів світу. Сьогодні ми поговоримо про негативні переконання, які забирають твою енергію. Обов'язково підписуйся, вмикай дзвіночок, щоб не пропустити мої відео, які я випускаю регулярно. А якщо тобі потрібно максимально точний прогноз, усі посилання, як зв'язатися зі мною, є під відео. Поїхали! Перше. Токсичні люди, енергетичні вампіри. Ти помічала, що після спілкування з деякими людьми хочеться просто лягти і не вставати. Начебто тебе вичавили як лимон. Це не випадковість. Токсичні люди – це справжні енергетичні паразити. Вони живуть за рахунок твоїх емоцій, забирають твою силу, залишаючи тебе виснаженою та пригніченою. Вони не просто люблять скаржитися чи маніпулювати. Їхня головна мета – непомітно занурити тебе в емоційний хаос, щоб твоя енергія стала їхнім ресурсом. Що робити? Перше. Визначити токсичних людей. Заведи щоденник спостережень, з ким ти відчуваєш себе виснаженою після спілкування. Записуй свої емоції після зустрічей і дзвінків. Це допоможе усвідомити, хто забирає твою енергію. Друге. Встановити жорсткі межі. Такі люди живуть за рахунок твоєї залученості, тому обмежуй спілкування. Чітко кажи ні їхнім драмам і маніпуляціям. Третє. Метод сірого каменю. Будь максимально емоційно нейтральною при контакті з енергетичним вампіром. Не реагуй на їхні провокації, не залучайся в їхні проблеми. Четверте. Очищення простору. Мінімізуй контакти з токсичними людьми. Скороти особисті зустрічі, не читай їхні повідомлення. Не відповідай одразу, якщо відчуваєш, що розмова принесе негатив. Пам'ятай, твоя енергія, твоя цінність, і ти сама вирішуєш, кому її віддавати. Друге. Нерозв'язані емоції та пригнічений стрес. Ти можеш прикидатися, що все добре, але твоє тіло знає правду. Емоції, які ти не пережила, залишаються всередині, створюючи внутрішню напругу. Хронічний стрес і пригнічені емоції виснажують твій організм, змушуючи його працювати в режимі постійного перевантаження. Якщо ти пригнічуєш тривогу, гнів або страх, ти не позбуваєшся їх, ти просто заглиблюєш їх у підсвідомість, дозволяючи їм повільно, але впевнено руйнувати твою нервову систему.
Що робити? Перше. Емоційний щоденник. Щовечора записуй три речі, які викликали у тебе сильні емоції за день. Це допоможе пережити емоції, а не накопичувати їх. Друге. Практика вивільнення емоцій. Злися – побий подушку або покричи в неї. Сумно – дозволь собі поплакати. Три. Дихальні вправи. Використовуй техніку чотири сім вісім. Вдихай на рахунок чотири, затримуй дихання на сім і видихай на вісім. Це знижує рівень стресу. чотири. Ритуал очищення. В кінці дня приймай ванну сіллю та ефірними оліями, уявляючи, як всі негативні емоції змиває вода. Чим більше ти дозволяєш собі виражати емоції, тим легше стає всередині. три. Деструктивні звички та прокрастинація. Чим більше ти відкладаєш, тим більше енергії йде в нікуди. Кожна незавершена справа – це як відкрита вкладка в браузері. Навіть якщо ти не думаєш про неї прямо зараз, вона споживає ресурси твоєї свідомості. Що робити? Перше. Метод двох хвилин. Якщо завдання можна виконати за дві хвилини, зроби його одразу. Друге. Техніка п'яти хвилин. Почни справу, даючи собі лише п'ять хвилин. Як правило, після цього вже не хочеться зупинятися. Три. Список пріоритетів. Розділи завдання на три категорії – термінові, важливі, другорядні. чотири. Візуалізація виконаних справ. Відзначай у щоденнику кожну завершену задачу. Це створює відчуття прогресу. Чим менше незакінчених питань у твоєму житті, тим більше енергії на важливі речі. Четверте. Постійний інформаційний шум. Листаючи новини та соцмережі, ти не відпочиваєш, ти перевантажуєш свій мозок. Кожен негативний заголовок, кожен тривожний коментар запускає викид кортизолу, гормону стресу. В результаті твій мозок сприймає це як реальну загрозу, хоча ти просто читав новини. Що робити? Перше. Інформаційний детокс. Виділи час без гаджетів, хоча б годину вранці і перед сном. Друге. Осмислене споживання контенту. Перед тим, як відкрити соцмережі, запитай себе, навіщо я це роблю? Третє. Фільтрація інформації. Відпишись від негативних сторінок. Залиши тільки те, що наповнює тебе. Менше шуму, більше внутрішньої енергії. П'яте. Відсутність контакту із собою та природою. Ти в постійному режимі треба, забуваючи про свої справжні бажання. Це виснажує. Ми втрачаємо енергію, коли не слухаємо себе, живемо в мегаполісах без контакту з природою та своїм внутрішнім світом. Що робити? Перше.
Практика тиші. Щодня проводь п'ятнадцять хвилин у повній тиші. Друге. Прогулянки без телефону. Відчуй, як пахне повітря, як шумить вітер. Третє. Ранковий ритуал. Щоранку запитуй себе, чого я хочу для себе сьогодні. Коли ти почнеш чути себе, повернеться енергія, натхнення та легкість. Енергія – це твоє паливо для життя. Якщо ти навчишся її берегти, тебе чекає величезний приплив сил, мотивації та бажання жити наповну.